Якщо оцінювати першу половину сезону, то п'яте місце – це швидше закономірність того, що відбувалося. Не можна говорити, що це просто випадковість, і було б це зовсім нечесно. Бо все ж таки в якийсь момент стало зрозуміло, що тренер втрачає зв'язок з командою, команда дуже сильно нервує, окремі футболісти допускаються дуже грубих помилок в таких ситуаціях, яких раніше вони цих не припускались. І Ярмоленко був дуже важливим фактором на початку сезону. Його травма, вона дійсно підкосила саме креатив, саме створення. Бо що в першій половині сезону на початку були помилки в захисті, але Ярмоленко, Буяльський, Ванат, вони могли компенсувати це, забиваючи голів дуже багато. То після того, як Ярмоленко травмувався, ця проблема прям дуже сильно оголилася, що не можна компенсувати помилки захисту, а помилки захисту були регулярними. Ці збори я перш за все відзначив в тому контексті, що була максимально така шпіонська гра з боку клубу, і ми дійсно не бачили майже ніколи основного складу. Якщо ми бачили основну трійку півзахисту Буяльський, Шапаренко, Бражко, то ми не бачили основної трійки нападу при цьому. І відповідно ось дуже велику кількість тактичних елементів, типу пресингу, не було фізичної змоги оцінити. Ніхто не мав жодного уявлення, що буде грати «Динамо». Ось якщо дивитися зараз, знову сісти, передивитися всі ігри, всі спаринги, немає жодного зв'язку з тим, що ми побачили в першому матчі. Бо, наприклад, три найцікавіші компоненти, ось, наприклад, пресинг. В жодному з матчів ми не бачили настільки злагодженої гри між лінією атаки і лінією півзахисту в контексті того, хто там перший тригерить, хто вибігає, хто підтримує. Це виглядало дійсно збалансовано. І тому можу приходити до висновку, що дуже багато роботи, дійсно корисної для команди, вона відбувалася за кадром. Вона не відбувалася під час спарингів, те, що могли бачити звичні вболівальники, журналісти, хто там дивився ці матчі. Тобто дуже багато роботи відбувалося за кадром. Другий момент, який маю відзначити, це стандарти. «Динамо» завдало 11 ударів в грі з «Металістом» зі стандартів. Це величезний показник. Просто пам'ятаю, як минулий тренер постійно скаржиться на те, що у нас кутових 10-12, ми завдаємо ударів, у нас купа штрафних, ми якось не можемо це матеріалізувати. В цьому матчі, по-перше, гол забитий був зі стандарту, по-друге, величезна купа небезпеки, саме при холі стандартів, удар Михавка зі штрафного, коли Буяльський навішував, удар Попова головою. Там було дуже багато різних таких епізодів, які дійсно нагадували, що створюється тиск. Зараз можемо бачити, що Шапаренка від м'яча відсторонили, Буяльський виконує з обох флангів кутові, тобто дійсно це пропрацьовано. Ну і головний, напевно, фактор, якщо просто порівнювати з «Металістом» 19-25, що фізично команда відмінно готова. Так, деяким футболістам помітно трішки важко, але загалом за командною швидкістю, командний рух, ось ця взаємодія, коли мозок і ноги працюють в синхроні, в «Динамо» набагато було краще, бо «Металіст» здувся там вже на хвилині 30-35, вже було помітно, що люди просто неуважні, вони не можуть, скажімо так, <laughs> синхронізувати свої ноги, м'язи і мозок, то в «Динамо» витримало майже весь матч, і ось ці заміни Під кінець, коли зняли вже Шапаренка, коли зняли Буяльського, це теж вже робота на перспективу, бо знову є футболісти, є Царенко, який себе непогано зарекомендував, треба давати йому час. І тут теж відзначаємо, що є певний баланс між ось саме ідеями, бажанням, як здобувати результат, і це дійсно виглядає дуже-дуже переконливо, і це наслідок зборів якраз таки. Тому тут три важливі компоненти, в яких були проблеми, їх покращили, і їх покращили так непомітно для вболівальників. Тобто вболівальники в режимі реального часу не могли оцінити цей прогрес. Дуже сильно помітно, що саме структура ось ментальна футболістів, саме мікроклімат, вони значно поліпшилися. І не відбувалося дуже багато таких епізодів, коли хтось помиляється, і ось він 5 хвилин не може від цього відійти. Ось конкретно в цьому матчі після швидкого голу дуже швидко все стало на свої місця. І не було такого, що футболісти зациклюються на помилці, починають її там дуже сильно якось цьому страждати, варитися, і якось це потім впливає на наступні дії. Дійсно, схоже, що ментально команда більш здорова, ніж вона була раніше. І мені здається, тут теж проведена якась певна хороша робота, і помітно, що люди відчувають себе колективом. І, відповідно, через це результати мають бути більш, більш високими, ніж вони були раніше. Ну, Шовковського можна похвалити за дійсно хорошо проведений матч і те, що був нам план Б. Бо ми всі знаємо, що Скрипник відколи не відмовився від свого ромбу, і в цій грі це було помітно. Перші 30 хвилин компактний ромб, що стояв в центрі, він блокував повністю всю гру між лініями «Динамо», і в «Динамо» не було інших варіантів, крім йти на фланги. І треба віддати належне, що «Динамо», заходячи на фланги, воно створювало моменти. Ці моменти, можливо, не були гольовими, але вони призводили до стандартів. І вже зі стандартів створювали моменти. Тобто, коли «Динамо» перекрили кисень, а «Динамо» перекрили кисень, ми що бачили осінню? Все, тобто повна стерильність, люди в центрі поля стоять, віддають передачі центральних захисників, там виконують їх по 90-100 штук, і без моментів, без якоїсь гостроти. Тут був відповідь на це, на те, що перекритий центр, немає гри між лініями, фланги, подачі, окей, будемо це робити, і це призводило до моментів. Тому треба говорити, що команда була готова на випадок того, якщо почнуться дійсно такі проблеми, не можна зайти через найгостріші зони, треба використовувати альтернативи, і альтернативи були пропрацьовані. Знову-таки повертаємось до стандартів, 11 ударів зі стандартів. Це говорить про те, що була виконана хороша домашня робота. Михавко новий футболіст, він не звичний до того, що хто поруч, він не звичний до Попова. Збори – це не така довга дистанція, щоб якось дійсно відпрацювати ці моменти, але вони були відпрацьовані. Михавко створював загрозу, він тиснув, Попов тиснув, тому треба говорити, що Шовковський провів хорошу роботу. Раніше, як це було, «Динамо» стикається з планом А, він провалюється, що робити далі, команда не знає. Сьогодні, точніше не сьогодні, а в той день команда розуміла, що їй робити, і відповідно і результат прийшов.
Чорноморець може запропонувати те, що він пропонує в останніх поєдинках киянам регулярно. Рахунок 3-2 за дуже нервової гри, коли Чорноморець вмикається на хвилин 20-30, забиває декілька м'ячів, потім Динамо змушено відіграватися. А інколи це вдається, потім знову повертається Чорноморець до гри. Ну, але мені здається, після гри з Оболонню зараз Чорноморець зовсім не в тому стані, щоб відтворити якісно те, що вони робили у поєдинку тоді на Лобановського і в Одесі, коли перемагали. Бо все ж не виглядають вони ні злагоджено в пресингу, вони не виглядають хорошим, якісно фізично готовими. І враховуючи те, що показало «Динамо», мені здається, вже в цьому поєдинку все зміниться навпаки. Вже «Динамо» ганятиме Чорноморець, затискатиме центральних захисників. Я думаю, у Оболоні поєдинок подивилися, скільки помилок було в Салюка, скільки було помилок у флангових захисників. Мені здається, цим користуватимуться, і все зводиться до того, що просто кіпер Чорноморця вибиватиме м'яч на половину поля «Динамо», і «Динамо» починатиме нову атаку. І ми не побачимо того, що ми бачили раніше, коли Чорноморець затискає і «Динамо» мучається, не може перейти в центр поля. Мені здається, в цій грі всі поміняються ролями і «Динамо» матиме перевагу. Якщо говорити про склад, мені здається, Дубінчак має повернутися, бо на зборах їх зв'язка з Шапаренком була просто феноменальною. Люди розуміли один одного. Немає поки жодних передумов для змін в атаці. Єдина така умова – це повернення Ярмоленка. Якщо дійсно Ярмоленку дадуть добро, то я не впевнений, що з перших хвилин все одно кидатимуть. Тому зі стартом, напевно, побачимо знову Волошин, Кабаєв, Ванат, і все працює. Коли все працює, то не потрібно чогось змінювати. Плюс, знову таки, повертається Дубінчак. Це в атаці дуже, дуже вагомий аргумент, і, відповідно, флангова гра, мені здається, знову буде досить-досить актуальною. Центр, напевно, теж Чорноморець не пускатиме, теж сідатиме і закриватимуть. І в якості свої мають саме флангові футболісти демонструвати. А якщо в них це вдасться, якщо Шапаренко продовжить свій прогрес і знову-таки тягатиме м'яч, як він колись його тягав там декілька років тому, коли показував свій дійсно найкращий футбол в кар'єрі, то всі передумови для того, щоб Ванат знову опинявся в хороших позиціях, вони будуть. Все лише спирається саме в цей момент, чи зможе «Динамо» без проблем переходити в центр поля. Зараз за цих умов, після першого матчу з Оболонню, Чорноморець не виглядає команду, яка дійсно може зупинити «Динамо» в центрі поля. Вболівальники мають додати драйву, вони мають додати атмосфери, бо всі розуміємо, що футбольний поєдинок без вболівальників, він важко психологічно, коли така тиша, коли ти чуєш кожне слово тренера, коли чуєш кожне слово тренера суперника, що говорить арбітр. Тому ось так цього не вистачає, цих емоцій не вистачає. Можемо згадати ось як Шахтар грав з Марселем, і наскільки це зовсім різні коли ти дивишся просто це трансляції, коли є шум, коли є там піротехніка, коли є якісь вигуки, і ти розумієш, що футбол більш живим стає. Тому вболівальники мають допомогти «Динамо» в контексті того, що футбол стає трішки більш звичним, як це зараз можливо, якщо це можливо взагалі за нинішніх часів. Але це мотивує, це надихає, і коли вболівальник бачить футболіста, що забиває гол, він якось до них біжить. Виглядає це інколи дивно, коли футболіст забиває гол, за звичкою біжить до трибун, а там нікого немає. Тому, враховуючи, що кількість голів може бути велика, тому демонстрація різних жестів, напевно, почнуть знову тренуватися, як там Бражко з Волошиним, як якісь церемонії святкування, і ми щось побачимо цікаве.